Что нам стоит дом построить? Нарисуем, будем жить. Слова дитячої пісеньки мають геть не дитячий зміст. Особливо, коли мова про сучасне будівництво. Хмельницький, до речі, за темпами розбудови чи не перше місто в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому тут здали більше трьохсот тисяч квадратів житла. Це при тому, що згідно з генеральним планом мають здавати лише сто десять. Влада досягненнями пишається, а от містяни страждають. Намальовані проєктантами проєвропейські новобудови частенько далекі від ідеалу. Досить, говоримо ми. Будь-яке будівництво розпочинається саме з малюнка ескізу. Той, що отримав на руки в одному із міських центрів продажу Руслан, схожий на мрію. Фонтан, дитячий майданчик, зелені насадження і багатоповерхівка із неймовірно великими панорамними вікнами. Одним словом, краса неймовірна. Утім, втілили її чомусь тільки на папері.
То, що нам обіцяли, це повністю якби панорамні вікна. Тобто от у нас є, збереглося з того часу, коли ми купували квартиру, збереглося просто-напросто рекламка. Тобто воно так не вийшло, як планувалося.
Замість панорамних вікон – звичайні, замість дитячого майданчика – будівельний. Про фонтан взагалі не йдеться. І це лише початок краху обіцянок. Квартира у сімдесят шість квадратів вартістю кожного понад п'ять тисяч гривень чомусь зменшилася.
Квадратура. Вона виявилася набагато меншою, ніж фактично побудована від планованої. І відрізняється вона на один і сім квадрата. Галерея нерухомості нас успішно переміряла і наміряли мінус нуль цілих вісім десятих квадратного метра площі. Але ми переміряли самі і вийшло, що там не нуль цілих вісім десятих, а один і сім метра квадратних.
Ще близько метра з'їсть утеплення балконів, стіни тонкі, десь у півцегли. Відтак без цього ніяк, каже Руслан.
Ну, це от приблизно от ще от так від'їзд. Ну, приблизно. Ну, я рахував приблизно дванадцять сантиметрів ще від'їзд утеплення квартири. У мене таких балкона два є в квартирі, і це загалом виходить приблизно метр квадратний площі, навіть трошки більше. Враховуючи те, що ще й не зійшлася проєктна площа, то разом виходить разом з цим майже три квадрата, два і дев'ять, якщо бути точним.
Руслан каже, переплатив не лише за квадратуру, зайвих шістнадцять тисяч викинув ще й на комору. Складське приміщення, розташоване на сходовій клітині, спихнули за окремим договором. Хоча, як твердить ображений покупець, воно належить до площ загального користування. Відтак мешканцям новобудови кожне таке мало б дістатися задарма.
Це договір на те, як ми купили квартиру. І виходить, якщо ми купляємо квартиру, то ми заплатимо гроші за цю всю загальну територію, яка є в будинку. Під'їзди, ліфтові, щитові, підвали і все остальне. Але натомість забудовник нам продає у вигляді кладовок, договір на купівлю кладовки, Ще приміщення по два-три квадратних метра, їх таких на дванадцять поверхів по три кладовки виходить дуже багато. І продає він за ну, трошки менше грошей, ніж жила площа. За законом цього не може відбуватись, бо по суті продається та площа, яку ми вже купили, коли купляли квартиру. Але це нікого не цікавить і просто люди заробляють бешено гроші.
За словами Руслана, на черзі будівництво наступного під'їзду. До речі, його попередньо обіцяли звести поруч із будинком, в якому у чоловіка квартира. Утім, передумали, вирішили, споруда має бути навпроти. Усе б нічого, якби задня стіна новобудови була хоч трохи товщою.
Наступна черга нашого будинку планувалася будуватися зразу за нашим будинком, так вдоль. Але цю наступну чергу перенесли на зовсім інше місце. І виходить, одна стіна нашого будинку лишається зовсім гола, бо збудована в один кирпіч, і вона е, має в собі е, комунікації, тобто водяні, вони будуть просто-напросто замерзати зимою.
Мерзнути будуть не лише комунікації, а й люди, переконують фахівці. Для того, аби в квартирах було тепло, товщина стіни мала б бути щонайменше в чотири цегли.
Стіна в одну цеглу, вона не може бути, не може бути не по спроможності нести нагрузку, а по теплу, по, по термоізоляції, розумієте? Не може бути. І як отам подивився, там багато питань, які е, повинні виправити.
Виправляти ситуацію наразі, здається, ніхто не збирається. Та й на контакт із невдоволеними клієнтами виходити не надто бажають. Забудовник твердить, квартиру їм взагалі продали помилково.
І квартира помилково продана була.
Тобто це не їхня
Гроші завжди можна вернути.
Повернення, як і покупка, проводитиметься у гривнях. Якщо перевести в долари, втрати з різницею курсу грудень дві тисячі чотирнадцятого, червень дві тисячі п'ятнадцятого для Руслана та його родини становитимуть близько шести тисяч зелених. Такий собі жест доброї волі. Будинок звели, кому потрібні невдоволені інвестори.
Ця людина неадекватна, вона ні на що не має права. От і вся правда нашої житті, на жаль, велика. Оксана.
Як не сумно, але правда будівельників сьогодні справді зверху. Можливо, дещо суб'єктивна, утім, законодавчо підкріплена. Дозвільних документів менше, відтак будує хто хоче і як хоче.
Зараз такі дозвільні документи прийняті, що послабляють, ну, це форму будівництва. Це німці, якщо отримали, це так повинно бути, вони так і будують. А в нас, а ну давай чуть вправо, давайте чуть вліво, чуть то.
В експлуатацію новобудову все одно приймуть. Законодавство і тут, на боці будівельників. Українському позаздрили б навіть європейці. Один день, кілька підписів і будинок здано. Хиби та промахи не рахуються. Важить лише совість забудовника.
До дев'яти поверхів нема комісії. Раніше комісія три поверхи, два поверхи. Це комісія призначалася і приймала. Зараз нема тої комісії, це ми повинні зрозуміти. Це благо дали, Дали і будівельникам, нема комісії. А до дев'яти поверхів включно декларацію заповнюють, ви підписуєте, там той будівельник підписує, будинок такий-то, такою площадю зданий в експлуатацію.
Владі така ситуація лише на користь. Місто будується, а значить розвивається.
Будівельники будуються. Я так подивитися на наше місто і бачите, що, можливо, воно десь створюється ілюзія якогось трохи хаосу і так далі, але е, стільки кранів, стільки людей ходить на роботу, в три зміни працюють, значить, це, це говорить про потенціал міста.
Будуть будинки, буде інфраструктура, каже головний архітектор. Адже відповідно до законодавства кожен забудовник має сплачувати певну суму на її розвиток. Кошти невеликі, лише три відсотки від загальної вартості будівництва. За них і мали б зводитись соціальні блага. Утім, коли востаннє ви бачили у місті будівництво садочка чи школи, а житлового будинку чи торгового центру, площ під забудову у нас практично не залишилося.
Після затвердження генерального плану і аналізу місто забудоване вже у нас десь приблизно на вісімдесят відсотків, навіть більше. Там є такі відсотки вже, ну десь вісімдесят відсотків забудовано. Земля дорожає.
А коштів в казні все одно не густо. Чи то рука руку миє, чи будівельникам чхати на дані обіцянки. Заробляючи мільйони, ділитись вони не поспішають, принаймні з громадою. Візьмемо, до прикладу, набережний квартал. Контора винна місту басейн. Уже далеко не перший рік. Адже територію на Зарічанській одинадцять колись брали саме під його будівництво.
Історія питання забудови тих земельних ділянок, де зараз розташований відомий у місті набережний квартал, розпочалася давно. Ще, по-моєму, наприкінці радянських часів там розпочалось будівництво басейну плавального і було виконано будівництво навіть самої ванни. Але потім воно було зупинено, ні держава, ні місто коштів не змогли знайти.
Відновити басейн визвалася одна із будівельних компаній. Придбала землю і взялася до роботи. Відтоді за басейном загуло.
Спочатку були думки збудувати якийсь торгівельно-розважальний комплекс великий, а потім все зійшлося на тому, що виявили бажання будувати житловий комплекс.
Аби втілити задумане в життя, неодноразово зверталися до міської влади. Питання там мусолили довго. Втім, зрештою, контора залишилась в дамках. Житловому комплексу бути. На заваді лише одне але.
Там була поставлена умова, що в зв'язку з тим, що надали будівництво житлового комплексу, було записано обов'язковою умовою будівництво вбудовано, прибудовано двадцятип'ятиметрового Е, Чи то на чотири доріжки, чи то на шість доріжок, це вже трошки давно було. І цей проект, проектні пропозиції виносилися на міс- на містобудівну раду, і е, таким чином е, там мав з'явитися і житловий комплекс, і басейн.
Минули роки, а басейну і досі немає. Чи буде він, а чи ні, на диво, навіть головний архітектор міста не знає, послуговується чутками.
Але я чую, і така є інформація, що місто отримає в цьому році плавальний басейн, який вони побудували. Е, двадцять п'ять метрів е, басейн, п'ять доріжок, сучасне обладнання. М, Такий по самих сучасних формах він за- е, нормах він запроєктований. Ну, я думаю, десь загальна вартість десь більше сімнадцяти мільйонів гривень.
Переконатись у тому, що обіцяний басейн не міф, а реальність, ми вирішили самотужки. От тільки на територію нас чомусь не пустили. Незважаючи на те, що басейн не надсекретний стратегічний об'єкт, його будівництво за сімома замками.
Дивіться, не дають мені вас пустити туди.
Що?
Кажу, в тебе повноважень на це немає. Я можу вам зробити як? Дати номер цього головного менеджера, ну, галереї, і щоб ваше начальство там хтось е, позвонив йому і пояснили, що так і так знімається програма там про місто, от, і що вас пустили. Іначе ну ніяк.
А чого не пускають?
Басейн.
Що, в чому питання?
Ну, е, мені мотивують як? Вони не знають, хто ви, що ви знімаєте в такому плані.
Що приховують забудовники, наразі питання. Поки дороговартісний проект з будівництва басейну залишається лише умовою на папері, такою ж, як панорамні вікна у квартирі Руслана, такою ж, як дольові внески будівельників у казну на розвиток інфраструктури, котра колись таки покращиться. Можливо, не за цієї влади. Головне вчасно сказати «досить».